Вітаю вас! Це програма «Здорова кухня». Зараз весна на вулиці, тому в організмі людському дуже мало вітамінів. І я вирішила звернутися по пораду до лікаря-невропатолога. Вітаю вас, Вікторе, дякую, що прийшли. От скажіть, будь ласка, мені, от зараз авітаміноз, скрізь авітаміноз. Ви як знавець аюрведи, що можете порадити?
Ну, взагалі, відносно вітамінозу, це дуже така популярна версія, а напевно версія, яка мала бути би справжньою, це те, що згідно аюрведи, період, який зараз почався, це період кафа. Кафа – це коли в надлишок проді слизу, важкого, інертності. І це причина погіршення травлення. Тому я думаю, що нам потрібно, можливо, якісь дати такі поради, як покращити травлення.
Добре, Вікторе, зі спеціями все ясно. Зараз піст, і скажіть, будь ласка, що ми можемо таке приготувати, аби якось оживити наш організм?
Ну, давайте от спробуємо зробити таке блюдо, яке, може, не зовсім типово для України, але разом з тим воно з моєї практики допомагає, ну, буквально людині задовольнити потребу в поживних речовинах.
Так.
В аюрведі ми його називаємо кічарі, а насправді воно з основних інгредієнтів складається: це рис, найкраще для цього рис басматі використовувати. І от ми взяли один з видів чечевиці, це є червона або оранжева чечевиця.
Отже, давайте працювати.
Спочатку ми приготуємо особливий такий, ну, якби називається масала. Масала – це суміш спецій, яку ми обжаримо на топленому маслі гхі.
Відразу питання, Вікторе. Дивіться, топлене масло – це ж масло тваринного походження, правильно?
Так.
А зараз піст ми можемо чимось замінити?
Ми можемо взяти любе масло, але топлене масло, його особливість в тому, що береться вершкове масло, воно перетоплюється, тобто воно закипає, при тому повністю вода, яка є в маслі, виходить, а сир, творожні інгредієнти, вони випадають в осад. Тобто фактично залишається тільки масло. Тому, я не знаю, дивіться самі відносно посту, наскільки воно підходяще чи ні. Ну, мені здається, це хороший варіант.
А воно корисніше, ніж рослинна олія?
Рахується, що це масло дуже добре впливає на травлення, воно сприяє посиленню всього метаболізму в тілі. Тому, напевно, все-таки спробуємо приготувати на ньому.
Да. Я вам вірю, Вікторе, беріть масло гі.
Щоб сковородка нагрілася, ми спочатку її на сильніший вогонь, а зараз на слабший.
Кажіть, що мені робити, Вікторе, а то я вас запросить запросила, а стою сама нічого не роблю.
Можливо, зараз просто мені треба будуть спеції, які будемо додавати в першу чергу для цього блюда.
Я буду подавати.
О, до речі, ви можете почистити от приблизно отаку кількість імбиря.
От.
Так.
І його треба мілко буде порізати. Так, ми для цього блюда використаємо чорну гірчицю, кумін або зіра, асафетіду.
Так.
До ту масалу, яку ми зараз з вами збираємося зробити, в ній є така масала, слово, це суміш означає, так? Суміш спецій. Тому спеції, вони мають кожна свою різну степінь обжарки. В спеціях самим цінним є ті речовини, які скриває спеції. Під час обжарки ми якраз тим самим активізуємо вихід отих цінних інгредієнтів, які є всередині спецій.
Якщо ви хочете, щоб спеції повністю віддали свій смак, обсмажте їх. Це порада від Віктора Мацишина. Правда, Віктор?
Ну так, ну це така є порада в аюрведі, ми просто її повторили. Значить, масло, коли топлене розігрілося, ми можемо починати додавати спеції. Перша з них це буде чорна гірчиця. Якщо в нас є спеції порошкоподібні, тобто перемелиті, то вони додаються в самому кінці. І там дуже треба вважати на те, щоб вони не згоріли. От, оці перші потріскування говорять, ми можемо зараз додати кумін. Трошки додамо фенхель, тому що ми використовуємо бобові, які мають здатність трошки підсилювати вата дошу, тобто вітрогенну таку властивість, яка може викликати метеоризм, вздуття. Тим самим ми балансуємо цей негативний вплив.
Так, цікаво.
Тепер ми додаємо коріандр. Тепер, напевно, вже можемо імбір. Додаємо ще асафетіду. Так як вона порошкова, ми її в самому кінці буквально додаємо. І вже тепер будемо додавати рис.
Так, будь ласка.
Так, тобто спеції практично піджарились. Вони почали дуже інтенсивно віддавати оці свої запахи, про які ми говорили.
Угу. Да, телеглядачі не відчувають цього аромату, а я відчуваю.
І ми рис трошки теж обжаримо. Так виглядає приблизно ця наша зараз обжарка вже.
Угу.
Тобто, коли ми
Угу. Угу.
рис зі спеціями, і нам треба його чуть-чуть піджарити, він має такий стати по інтенсивності, як воскоподібний, так?
Так. Угу.
Тепер можна додати чечевицю. Ну, приблизно пропорції можуть бути один до одного.
Ну, треба зважати на те, що рис у нас ще звариться вдвічі, так?
Так. Ми потім додаємо сюди води, десь з розрахунку 1 до 6. Тобто, якби пропорція оцеї сухого об'єму до 6 води. А, ще можна сюди трошки додати корінь гвоздики на цьому етапі обжарки.
Так, а що дасть гвоздика?
Гвоздика, вона теж придасть вогню цьому страві, тому що вона гаряча по своїй природі. Також вона має такі особливі властивості для покращення переварення ну, і самого блюда. І також вона має дуже, ну, як всі спеції, про кожну можна досить багато говорити. Тут якраз в аюрведі ми, бачите, коли говоримо про їжу, ми її не тільки їмо, наповнюючи шлунок, ми їжу на вигляд сприймаємо, ми сприймаємо її на запах, так? І кориця оцей дає непередаваємий цей такий солодкуватий пряний запах от тоді страві, і яка тим самим теж сприяє кращому засвоєнню.
Вікторе, в мене таке питання до вас. Я думаю, що наші жінки мене підтримують. А чи є спеції, які, власне, допомагають схуднути?
Ну, я думаю, спеції однозначно допомагають схуднути, оскільки всі спеції.
Які? Які? Кажіть всі зразу. Огласите весь список, пожалуйста.
Я думаю, сухий імбір, наприклад, допомагає схуднути.
Так.
Він дуже допомагає розчиняти в тілі продукти недостатнього переварення їжі.
Зайві калорії.
Називається ама. Так.
Зайві калорії. Він допомагає розчиняти зайві калорії.
Ну, ми можемо зараз заливати. І ми ще маємо це посолити. В кінці, коли ми вже отримаємо готову страву, ми ще зверху присипемо його зеленню. От ми можемо взяти зелень кінзи.
О, так давайте я, можливо, і поріжу відразу, так? Віктор.
Так, її можна мілко порізати.
Я надіюсь, що пальці не поріжу. О, Вікторе, таке питання. От минулого разу до мене в гості приходив мій знайомий. Ми з ним варили борщ полтавський, і він порізав пальця. Чи є якісь спеції, які б могли допомогти цьому?
Так, коли є така травма і є кровотеча, от, наприклад, спеція, яка стоїть перед нами, куркума, вона в Індії, в аюрведі дуже використовується активно як кровозупинний засіб і протизапальний засіб.
Так. Що, серйозно?
Тобто просто можна було насипати куркуми на місце рани, його навіть злегка втерти, і кровотеча, як правило, миттєво зупиняється.
Цікаво. Отже, Гена Попенко, якщо ти дивишся зараз цю програму, знай, що коли ти їдеш зі мною на зустріч, то май при собі постійну куркуму, бо невідомо, що тебе може чекати далі. Так, дивіться, я вже справилась з кінзою, вистачить стільки. Чи ще?
Так, я думаю, на цю страву вистачить. Це порядка на 6 чоловік десь буде там вистачати, тому так.
Ну, якраз наша знімальна група, ми з вами.
Якраз поїмо. Так, отже, розкажіть мені, ви обіцяли розказати, звідки взялась аюрведа і взагалі про неї.
В цілому це дуже древні письмена, і так як їм багато тисяч років, то є таке поняття, як істинність знань. Тобто, якщо знання, які були, пройшли стільки часу, тисячі років, і сьогодні залишаються актуальними, і вони сьогодні дійсно мають дуже хороше практичне застосування, оскільки я в своїй практиці дуже широко використовую аюрведу, то ми можемо говорити про те, що і написано в текстах, що ці знання прийшли з якоїсь реальності, трансцендентної реальності, тобто з тої області, яка поза зовнішнім сприйняттям, тобто чутливим сприйняттям. І от в одному з віршів, перших віршів Аштанга Хрідаям, написано, що Брахма Смріта Юшведам, тобто Творець згадав аюрведу. Тобто Творець не створив, як це може для нас звично, а він згадав. Тобто пам'ять, оця пам'ять, яка існує постійно, вона навіть стосується, бачите, Творця, і тим самим говорить про те, що аюрведа, вона була завжди. Таким чином, ми не можемо говорити про те, що аюрведа – це індійське знання. Ми можемо говорити, що це знання притаманне для всіх культур. Єдине, от мій особистий досвід застосування аюрведи, я скажу, там нема написано, що це для Індії. Там просто є описані, наприклад, функціональні принципи або доші, які управляють всім матеріальним, і є чіткі дуже характеристики. І ми їх знаходимо в своєму оточенні. Ми бачимо, як вони впливають на нас, як на нас впливають сезони, які мають ці ж самі характеристики. Ми бачимо різні типи людей, так? Хоча, наприклад, от в практиці буває один симптом, але приходить одна людина худощава, друга навпаки, більш така комплекція і середнього типу, але симптом один. І виявляється, що лікування для кожного з цих типів буде різне. Більше того, навіть якщо ми говоримо про їжу, то рекомендації, як правильно приготувати тому і тому і тому типу їжі, цим самим збалансувавши ці функціональні принципи, людина просто автоматично позбудеться цього симптому. Тобто ми ніби і не лікуємо сам симптом, просто він для нас є індикатор, що треба задуматись про свою природу.
Дивіться, в аюрведі, наскільки я знаю, є заборонені продукти, так? От які не можна вживати.
Ну так часто кажуть про це, так.
Так, от я знаю, часник і цибуля не можна вживати. Чому?
Відносно чеснику. Це питання просто дуже актуальне, я тоді на нього прямо вам відповім. Справа в тому, що на сьогоднішній день є такі наукові дослідження, які говорять, що люди, які не вживають м'ясо, їм чесник не рекомендується, оскільки чесник починає блокувати синтез незамінних амінокислот в кишківнику, а в людей, які не їдять м'ясо, в них їх є недостатньо, оскільки вони його не отримують з цією м'ясною їжею. І таким чином це створює негативний вплив. Тому люди, які їдять м'ясо, їм навіть рекомендується і чесник, і навіть вино.
Якщо людина не їсть м'ясо, ну от зараз, наприклад, піст, люди не будуть їсти м'ясо, то чесник не рекомендується в цей період.
А якщо вони будуть вживати, що буде?
Вони будуть просто створювати дисбаланс в своєму організмі, і він буде потім проявлятися в недостатку цих незамінних амінокислот.
Добре, ну що там каже наша страва?
Ще, я думаю, хвилин 20 точно вона буде кипіти.
Отже, чекаємо ще хвилин 20. Отже, наших 20 хвилин минуло. Вікторе, готова вже страва?
Так, вже можна закінчувати приготування. Ми можемо для цього взяти кінзу.
Так.
І вже, ну фактично, коли люба страва готова, тому що зелень не бажано додати в гарячу, зелень не бажано тушити, так? От. І ми можемо.
Тому що вона втрачає свої властивості.
Так, то ми можемо просто посипати зеленню наші кічарі, вимішати його. І ми можемо тепер виключати, і воно далі буде саме продовжувати доготовлюватися. І десь через хвилин 10-15 я раджу тільки починати вже цю страву їсти.
Угу.
Тобто вона має ще доготуватися в такому зараз стані.
Угу. Отже, ми чекаємо знову ж таки 15 хвилин. 15 хвилин знову ж таки минуло, і Віктор зараз буде мене годувати кічарі. Да, Віктор?
Так, так.
Давайте.
Ну от, блюдо дійсно вже от в такому вигляді можна подавати до столу, можна
Так. Ви подавайте не до столу, подавайте мені, <laughs> бо я від ранку нічого не їла, Вікторе.
запрошувати гостей. Так.
Аромат такий. Ви знаєте, дуже смачно, я навіть не очікувала. І така гострота в міру. Пробуйте.
Дякую. <laughs>
Прошу, наготували. Поки ми з Віктором будемо доїдати оцю смакоту, вам, наші телеглядачі, нагадаємо, як ми її готували. Точніше, Віктор готував.